Рідні, знайомі та побратими на колінах зустрічають загиблого військовослужбовця Олександра Македона. Він добровільно став до лав Збройних сил України, розповідає його родичка Єлизавета Допіра.
Ми з ним майже одночасно пішли, там різниця, можливо, в місяць. В різних бригадах служили, дуже любив хлопців, не хотів нікуди переводитися, їх кидати. Завжди казав, що все добре.
Завжди усміхнений та готовий прийти на допомогу. Таким був її брат, каже Єлизавета.
Він завжди був такий веселий хлопчина, жизнерадісний, за мавпи грав, баскетболом займався. Дуже любив автомобілі, був водієм в електротрансі і, в принципі, за кермом він і загинув.
У той день військовослужбовець із позивним «Акула» разом з Олександром везли побратимам допомогу. Тоді у їх автівку влучив дрон.
Був взрив, прилетіло. Я тільки встиг відкрити двері і випасти. Після того Саня почав казати: "Владос, поможи, Владос, поможи".
Через два дні від отриманих травм він помер у лікарні, каже військовий. Говорить, Олександр був не тільки надійним побратимом, а й справжнім другом.
Ми служили в одному підрозділі, були водіями, ми їздили постійно на всі задачі, які нам давали команди. Дружили дуже добре. Завжди він був доброзичливий, добрий, щиряк. Ніколи не покинув би в біді.
Товаришувала із Олександром з дитинства, говорить його подруга Олександра Андрущук. Про загибель друга дізналася від його родичів.
Це була як жорстокий удар. Шок і просто мозок не міг прийняти цього. Як така жизнерадісна людина могла просто покинути наш світ? Ми ходили в один садочок, в одну школу, навчалися в закладах разом. Це була сама замечательна людина. Він завжди був іскренній.
Відспівали загиблого сьогодні у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.